Друзі, всіх вітаю! Сьогодні у нас з вами традиційне щорічне відео, це підведення підсумків сезону, що минув, тобто сезону дві тисячі двадцять другого. Коли я підвожу підсумки сезону, розповідаю про топ приманок на хижака, які працювали в минулому сезоні. Ну і там буквально декілька слів розповідаю про снасті, якими рибалив, що, що нового у мене з'явилося. Ну, в першу чергу, як завжди, незважаючи на те, що зараз у нас е, така ситуація, що в Україні війна, е, все одно я вітаю всіх з Новим роком, з Різдвом, з прийдешніми святами. Е, в першу чергу всім вам бажаю, друзі, перемоги. Е, буде перемога, буде все інше. Бажаю добробуту у родинах, бажаю міцного здоров'я, бажаю мирного неба, ну і знову, знову перемоги. Коли буде перемога, буде все. Ну і, звісно, хочеться в першу чергу висловити щиру подяку і схилити голови перед нашими захисниками, перед нашими героями. Це і Збройні Сили України, і інші сили оборони, хлопці і дівчата, які зараз тримають фронт, які дозволяють далі жити нашій країні. Ну, велика їм шана, велика подяка. Ну, по-перше, які у нас підсумки сезону? Звичайно, початок сезону там трошки було зимових риболовель, декілька разів я виходив. Далі шок, війна, обстріли і більше двох місяців, вся весна ми не були на риболовлі. Але потім повернулися всі додому, трошки оговталися, звикли жити в режимі війни, почали потроху вибиратися на риболовлю. І далі, з точки зору риболовлі, сезон пішов дуже і дуже непогано. В цьому році нас з братом Дімою дуже порадувала щучка. По кількості ми піймали скільки, скільки не ловили ніколи. Я, як завжди, веду свою статистику, свій журнал, не перестаю записувати всі нюанси, скільки риб піймав, які там розмір, на які приманки. Все в моєму журналі в Excel відображається. То цього року я піймав сто сорок одну щуку, ну це там від шнурка маленького там до двох з лишнім кіло. Діма трошки від мене відстав, це єдиний, єдина риба там, де він від мене відстав, це щука. У нього сто тридцять сім, він так дуже підтягувався в кінці сезону, але все ж таки на чотири щуки менше від мене піймав.
Другий хижак, якого ми любимо ловити на наших річках, це головень. По головню сезон у нас не склався. М'яко кажучи, не склався, там піймали дуже мало, я піймав ледь там за п'ятдесят штук, Діма, можливо, трохи більше, там до сотні, але це не ті результати, які були минулі сезони. Так склалося, що ті місця, де ми зазвичай ловимо головня на верхньому Пслі, це заборонена зона поруч з кордоном з Російською Федерацією, тому ну, туди ми не їздили. Рибалили в інших місцях, трохи попутно ловили головня, але акцент зробили саме на щуці. Наступний хижак – це окунь. Окуня також було дуже мало, трохи його цілеспрямовано ловили навесні, зовсім мало там у травні. Попутно він траплявся на щучих риболовлях і цілеспрямовано ловили окуня вже ось у грудні місяці. Цього року, так як ми майже не були на Сеймі, на Десні взагалі не були, то ми не ловили інших хижаків, таких як, наприклад, той же жерех, який трапляється в тих річках. Ось, зате в цьому сезоні ми побували тиждень у Карпатах, і це був мій перший досвід ловлі форелі, дикої форелі, тому я так коротко приведу і по форелі якийсь топ приманочок, тому що там по три десятки форельок ми з Дімом, з Дімою піймали. Так, коротко по хижакам, що, що нам запам'яталося з а, такого трофейного. По щуці у мене таких трофеїв взагалі не було, найбільша щука була два двісті, піймана восени, майже в межах міста. І там одна була така десь близько двох кіл. У Діми по щуці цей сезон неймовірний. Він піймав декілька трофеїв, у нього була щука три з половиною найбільша, була трьошка. До речі, ці дві щуки він піймав в кінці сезону восени в межах міста Суми. Ось, було декілька щук у нього за два з половиною. Гарних, були двушки. Головня було і небагато, і трофейного не було. Одного я там піймав, грамів сімсот, можливо. Це був найбільший. Ось. Ну, окуні, окуні також більше, ніж триста, там трохи за триста грам ми не ловили. Ось так по трофею. Так, ну, такі ось у нас підсумки сезону. Далі два слова по снастям. Нових спінінгів я не придбав, рибалив тими спінінгами, що є. Основні у мене ходові три палички були. Це е, універсалочка джигова така, її там і на іншій риболовлі я його використовував. Це фаворит Skyline з тестом три дванадцять грам. На жаль, ось у мене перша риболовля сезону дві тисячі двадцять третього, я знову його зламав, зараз він в ремонті, тому його тут немає. Е, ось друга паличка — це головневий мій фаворит Arena Stream з з тестом три десять грам. І третя моя паличка, основна, це фаворит New Spirit, тест сім двадцять чотири грама, це для твічинга. Також у мене більш хевік є для твічингу, це фаворит Creed з тестом шістнадцять п'ятдесят шість, іноді я також його використовував, але небагато. І іноді використовував на ультралайтові окуньові рибалки фаворит Bluebird з тестом нуль вісім п'ять грам. Так, ну наче по спінінгам все. Катушки у мене залишилися такими, як і були раніше. Це три основні катушки, два страдіка шістнадцятого і дев'ятнадцятого року. Це для різних риболовль джигом, там на головня. І третя катушка — це вже котрий сезон підряд, це Sirius фаворитівський двохп'ятисотий на твічинг. Так, що у мене два шнури з'явилося в цьому сезоні. Для твічингу ось це Sunline Zero Bot Fun. Класний шнур, жодних нарікань, жодного разу не підвів, номер один і два. Восьмижилка, надійний, класний шнурок. І е, на більш легку катушку нуль шість шнур восьмилібровий, це е, також Sunline Siglon пі і Advanced, покращений шнур, також жодних нарікань, шнур цей не підводив. І два слова хочу сказати ще про флюро, цей, от, який я використовував в цьому році, особливо ось у грудні місяці, це е, Sunline V-Hard перерізом нуль тридцять три міліметри, е, жодного зрізу щук. Переходимо до найбільш цікавого, це топ по приманкам. Як завжди, три хижака у нас буде, це щука, головень, окунь. Ну і в цьому році ще трохи, буквально декілька слів про форель скажу. Спочатку щука. Щука, і підемо в воблери і силікон. На залізо щуку не ловив, тому заліза не буде в цьому році. По воблерам. Цей сезон у нас по воблерам за Макс Квадами. На першому місці за два десятки щук піймав у мене Жакал Max Quad сто двадцять восьмий в натуральному кольорі Silver Black. Ось він. Класна приманочка, класний воблер, уже в котрий сезон поспіль, в лідерах, виручає завжди. На другому місці його молодший брат, це сто п'ятнадцятий Max Quad, також десь плюс-мінус в тих же там за два десятки щук. В такому натуральному кольорі цей воблер також в топі вже далеко не перший сезон. Третє місце це копія Рудри від Select. Воблер достатньо новий, називається Select Dementor, сто тридцять міліметрів, такі кислотні у мене В кислотному забарвленні, колір відомий як Mad Tiger більше. Ось на його рахунку десь близько десятка щук. Воблер класний, було більше, але на одній з рибалок відбив ось лопату, поки не відремонтував, тому відремонтую на наступний сезон. Четверте місце — це також селектівська копія. Копія від, на Orbit сто десять від Select, називається Select Insider. Ось, бачите, в такому також натуральному кольорі. Він у мене в класному кольорі, цей воблер також працював, своїх до десятка щучок піймав, і також трохи щучок піймав і його молодший брат, вісімдесятий, але у такій кислотній, у такому кислотному забарвленні. Так, ну на п'ятому місці два воблери, які однаково щук піймали, там десь там по п'ять щучок, але було багато сходів, клювань на них, тому їх варто відзначити. Один із них в такому кислотному забарвленні — це Duo Realist, Duo Realist Розанта сімдесят сьомий в такому монокислотному кольорі, і також є натуралка. І той, і той ловили. Ось літом цей воблер себе дуже класно проявив. І також Жекалівська ер ве Міноу сто десять в такому арбузному кольорі. Також дуже багато клювань, дуже багато сходів було на неї, але і рибу піймала. Воблер, воблер гарний, воблер класний. Так, це мій топ по воблерам. Також два слова скажу, на жаль, я не взяв з собою приманки брата, але два слова скажу, бо у нього, ну, він і більше піймав, і там є про що сказати декілька слів. На першому місці у нього Усамі Нагіната. Я зараз не його, свою взяв, але у нього також в натуральці працювала. Це копія на е, балісонг, депсівський балісонг від Усамі, сто тридцятий розмір, у Діми за п'ятдесят щучок на оцей ось воблер. На другому місці у Діми воблер від Duo, Duo Realist Jerkbait. Зараз я тримаю його у сто двадцятому розмірі. Ось, у Діми цей воблер у сто тридцятому розмірі. Він і багато щук на нього піймав, на цей воблер. І всі ось трофеї, ті, що там три, три з половиною, вони саме на оцей ось Duo Realist Jerkbait. І хотів також згадати, у батька він піймав так близько сорока щук за сезон, частенько з нами їздив на рибалку, і також у нього Duo Realist Jerkbait сто двадцятий в такому білому кольорі перламутровому був неперевершений за три десятки щук на нього.
Ось. Також у Діми в його топ п'ять це копії, копія на Max Quad від Suyoki Tsuyoki Flirt. І далі у нього також на четвертому і п'ятому місці будуть Max Quad, трошки в інших кольорах, ніж у мене, але також сто двадцять восьмий і сто п'ятнадцятий маги. Ось. Це те, що стосується воблерів. Далі переходимо до нашого топу по силікону. Ну, взагалі, якщо там казати і про щуку, і про окуня в цьому році, то у нас цей сезон на раків. Я не скажу, що раки — це там ті приманки, які тільки косять щуку краще, ніж віброхвости або твістера. Ну, у нас так склалося, що у нас цей сезон — це сезон раків. Е, мій топчик, ось ви бачите, мій топчик по силікону в цьому році на щуку. В цьому топі із ось шести приманок, які ви бачите, це чотири раки. Перше місце — це Жекал, Жекал Crazy Flapper. Ось такий рак в розмірі два і вісім дюйма, натуральний колір. Ну і натуральний також у мене був фіолет, вже всіх їх повідривав. На його рахунку за десяток щук найбільша кількість. Друге місце — це також Crazy Flapper, але його старший брат у розмірі три і шість дюйма. От таке, таке, таке фіолетове забарвлення з бльостками. Ось. І цей рак також, ну, шикарно працював, також до десятка щучок піймав. Третє місце — це всі щуки, майже які були піймані в грудні місяці. Це е, рак від нашого сумського виробника ем п'ять Craft. Називається він Crayfish, два і вісім дюйми розмір його. Ось такі кольори типу масло або там зелений, якийсь оливковий. На цих раків шикарно, також там до десятка щучок було. На четвертому місці в мене залітає віброхвостик. Віброхвост від Select, це копія на Фетік Кейтеківський, але от у мене трьохдюймовий працював саме від Select Fat Fish. Ось в такому цікавому кольорі, фіолетовий зверху, оранжевий знизу. Гарно він е, соблазняв щучок восени на покльовки. І п'яте місце в мене розділяють дві приманочки. Одна з них це рак, інша це слаг. Е, ось бачите, це Select Kraken, рак X Kraken навіть в розмірі три з половиною дюйми. І друга приманка це слаг, іменитий Keitech Sexy Impact в такому кольорі. Ось також восени щучок провокував на клювання. Так, це мій топ по силікону.
Е, якщо брати до уваги топ брата, у, у мене його приманок, на жаль, зараз перед собою немає, але слід відмітити, що у нього там в лідерах е, також рак, раки від флагман там на першому місці, це флагман еф ель Крав, три-три з половиною дюйми, просто бомбічно працювало у нього, шикарно. Далі також раки від ем п'ять, фетіки копії у нього не від Select, там від інших виробників, ось там у мене тут лежить, там, скажімо, Каліпсо або той же Флагман. Фетіки також гарно ловили щуку. Так, ну, думаю, з щукою все. Наступний хижак у нас буде головень. Цей сезон головня ми на воблери майже не ловили. Якщо подивитися статистику, то там декілька головнів я там штучок п'ять, може, піймав на воблери. І, можливо, там декілька штучок піймав Діма. Ну, як завжди, там ті головні, що ловилися, це ось е, Салмотіні. У мене він в одному кольорі лишився, тільки живий. Е, на Салмотіні щось ми ловили, якихось там декілька головнів. Е, на другому місці у мене обновочка. Раніше це була Шикіма від Усамі, зараз Select зробив воблер. Це е, Select Sprint. Тобто головник його, в принципі, е, хавав і попадався. Але ну, на воблери у нас небагато головнів, тому що ми в основному головня на воблери не ловили, ловили в основному його на коливалки. У нас кожного року ми все більше і більше головня ловимо саме на коливалочки. Ось тут лежить е, топ моїх коливалочок, які відзначилися найкраще. Ну і потім я ще додам декілька коливалок, які працювали у брата Діми. На першому місці у мене коливалочка, беззаперечний лідер, це Норіс Масакурото. Ось такий колір, чорний з рожевим хвостиком, вага три і сім грами. Більшість головнів в цьому сезоні, це за сорок штук, під п'ятдесят я піймав на, саме на оцю от блешню, вона мене ніколи не підводила. На другому місці набагато-набагато менше було піймано головнів, але все ж таки оця манюсінька Select Gamma, вона манюсінька, я не пам'ятаю вагу її, десь близько там двох грамів, але блешня працює, по головню завжди працює, це ось рожевий колір. Ось, до речі, найбільшого головня за сімсот грам, наче маленька блешня, але піймав я саме на оцю гаму. Третє місце, це початок сезону, працювала блешня від Шостка Спун, Шостка Спун Бей. Також колір дуже схожий, бачите, у мене всі блешні, чорний з рожевим або чорний з червоним, от щось полюбляє головень такі кольори.
Так, четверте місце — це традиційно малесенька шостка Spoon Mio у такому чорному кольорі з цяточками. І е, п'яте місце — це е, селектівська блешня, Target в такому коричневому кольорі. Е, також блешня вартує своєї уваги, недорога і дуже робоча. Е, у брата, у брата більшість головнів, переважна більшість була піймана на оці ось коливалочки, от таких трьох, трьох різних кольорах. Це шостка Spoon Mio. Ось у нього це беззаперечний лідер, і цей, і цей колір, трохи і цей ось коричневий з е, крапочками. Ось на ці Mio там, ну, вони зробили у Діми сезон. Також у нього працювала непогано на початку сезону е, шостка Spoon Bay, ось, ось, ось так от напополам, е, червоний, чорний пофарбована. Працювала Норіас Масакурото, але у нього там вона два і дев'ять грама, здається, і в такому фіолетовому кольорі вона також непогано ловила. Ну, по головню наче все. Наступний хижак у нас окунь. Окунь, ну, знову, як і попередні хижаки окуня, почнемо з воблерів, але на воблері цілеспрямовано окуня ми не ловили. Це попутно при ловлі там щуки, головня траплявся окунь. То у мене якраз краще, ніж головня, окуня ловив оцей от селектівський спринт. Е, друге місце це е, Duo Realis Midroller Crank. Е, третє місце, от, особливо на початку сезону, е, це у нас поппер від Savage Gear три D, три D, якось він називається, Minnow Popper, здається. Ну і там траплялися також головні, класний воблер, це оцей копія селектівська на Ріджика, це Drastic п'ятдесят шість. Ось, ну і, і наче, наче як все. Там якісь окуні, може, і на Big Minnow траплялися. Ось у Діми, наприклад, дуже мало окунів він піймав на воблери, але там декілька окунів він, наприклад, піймав на ту ж саму нагінату, бо в основному нею рибалив на щуку. Ось. Ну, по окуню, звісно, більшість окунів, яких ми ловили, ми ловили на силікон. Е, і на першому місці, мабуть, і у мене, і у Діми буде е, все ж таки рачок від ем п'ять Craft, це Crayfish в розмірі два і вісім дюйми. Ось він в такому кольорі типу масло, зеленому.
І в основному це грудень місяць. Всі грудневі риболовлі це були риболовлі цілеспрямовано на окуня, там в прилові траплялася щука, але це були риболовлі на окуня. І ці рачки, вони, звісно, зробили всі інші приманки. До цього також гарно працювала і у мене, і у Діми, це селектівський маленький віброхвостик Target. Це рачок Axcraft Mini від Reigns. Ось це у мене в даному випадку це від Select Javik один і вісім дюйми. Ось у Діми там працювали інші копії на цей Javik. І також і у мене, і у Діми це Select Uran, копія на рентівський Saturn Micro. Ось тут, тут також завжди в котрий, котрий сезон поспіль по окуню гарно-гарно працює. Е, траплявся окунь попутно при ловлі головня також на блешні. Акцентувати увагу, там, що це саме класні, круті блешні, які працюють по окуню, ну, я думаю, не варто. Е, але так само, як ті ж блешні, що працювали по головню, ті ж працювали і по окуню. Це в мене та ж Норіас Масакуруто, е, та ж Міо від Шостка Спун, та ж блешня Беї від Шостка Спун тієї ж. Тобто на ці блешні попутно з головним періодично влітали окунці. Ось. Далі у нас на порядку, як я вже вам казав, цікаво згадати форель. Форель ми, я ловив вперше, дуже цікава риболовля на гірській річці, оця атмосфера, ну, це якісь неймовірні враження. Тим паче у мене почало виходити вже в перший день. Ну, впіймали ми з Дімою десь близько трьох десятків кожен. І, ну, я назву, які приманки краще за все працювало. У мене працювала блешня Шостка Спун Соло. Зараз я її тримаю ось в такому червоному кольорі. У мене працювала в рожевому кольорі, вона була одна, я її відірвав, тому не можу її показати. Ось ви бачите на вставках з відео цю блешню, яка гарно ловила форель, десь до десятка вона піймала. На другому місці у мене оберталка, це Мепсік нульовочка. Ось така серебриста, срібляста блешня, дуже-дуже гарна. У Діми слід відзначити на першому місці, я от зараз тримаю в такому кольорі, але у нього в такому яскраво-яскраво рожевому кольорі Норіас Масакурото, саме така сама в рожевому кольорі, дуже і дуже гарно по форелі. Там теж близько десятка він піймав, але у нього багато приманок працювало на форель. У нього працювала оберталка, але не від Мепс, а від ар ві Fishing. Ну, схожий такий же ж продовгуватий, продовгувата пелюстка, але мідна.
Дуже непогано у нього працював від Лакіджонівський Траутіно маленький на джигу на одному-двох грамах. Тобто джиг також він там штук п'ять форельок піймав. Працював мука і лупер блешня. Що там ще можна згадати? А також на шостка спун Міо декілька форельок було піймано. Тобто у брата приманок працювало по форелі більше, ніж в мене, хоча піймало десь приблизно однаково. Так, друзі, ну, в принципі, я вам все розповів, що хотів розповісти. В сезоні дві тисячі двадцять другого сплавів, на жаль, не було. Через війну ми не, не ризикнули, не їздили на сплави з ночівлями. Але були у Карпатах, один відос ви бачили, ну, він не дуже гарно зайшов, але все ж ви бачили, у мене ще трохи є матеріалу, можливо, взимку замість сплавів буде ще одне або два відео з Карпат, з ловлі форелі. Ще які там плани, яке відео зробити в сезоні дві тисячі двадцять другого у нас з братом з'явився човен з мотором. Ви бачили його в всіх попередніх відео. Я думаю, ось рік якраз мине, можна зробити якісь висновки, і я зроблю огляд човна і мотора. Це човен Барк триста тридцять у нас і мотор Парсун п'ять вісім, такий, можна сказати, попсовий набірчик. Багато кому буде цікаво, я думаю, обов'язково варто зробити огляд цього, цього комплекту. Якщо якісь запитання, питайте у коментарях з приводу приманок, з приводу снастей. Що вас цікавить, я постараюся залишити на все посилання, і ви можете роздивитися, подивитися, зорієнтуватися по цінам, що скільки коштує з того принаддя, про яке я вам сьогодні розповідав. Всім дякую, друзі, за перегляд цього відео. Сподіваємося, що сезон дві тисячі двадцять третій вже буде мирним. Дуже віримо у перемогу, дуже віримо у наші Збройні Сили. Якщо відео сподобалось, підтримайте лайком, залишайте свої коментарі, підписуйтесь на канал, хто ще не підписаний, тисніть дзвіночок, щоб бути в курсі подій на каналі. Далі будуть цікаві відоси. Сезон дві тисячі двадцять третій я вже відкрив. Тому скоро чекайте нове відео. Пока-пока!